Інтернаціональний Тарас. Вперше у Черкасах провели Шевченківський кінофестиваль. На ньому показали документальні фільми про життя та творчість письменника. Родзинкою заходу став незвичний мовний флешмоб. Кобзаревий заповіт зачитували кількома десятками різних мов.
وعلى الدنيبر، وأسمع منها هدير ذلك الهدار الجبار، وأبصر كيف يحمل إلى البحر.
Так звучить Шевченківський заповіт арабською. Карім навчається у Черкасах, а сам родом із Палестини. На кінофестивалі довів, що Кобзар вже давно став інтернаціональним.
У мене був дуже хороший викладач, вони вчили мене українську мову дуже добре. Мені дуже приємно, що спілкувати і читати вірші Тараса Шевченка.
А от третьокурсниця Людмила Шевченко читала білоруською. Ідея такого мовного флешмобу їй сподобалась, бо, говорить, Кобзаря мають почути у всьому світі.
Ми будемо читати поезію Шевченка багатьма мовами, щоб люди могли почути, як звучить ця поезія не тільки українською, а і російською, білоруською, польською, французькою, англійською та багатьма іншими іноземними мовами.
Ініціював захід творчий колектив Черкаси облкіно. На свій професійний лад Шевченка згадували ще й кінематографічно. Присутнім показали фільми про життя та творчість письменника.
Показати життєвий і творчий шлях Черкащини, показати, яка багата і цікава наша Черкащина. А основне – Тарасу Шевченку двісті років. І ми кажемо, ми чуємо тебе, Тарасе, крізь століття.
Цей захід, говорять організатори, стане одним із заключних у рамках року, присвяченому двохсотріччю Шевченка, а завершатимуть його символічно на Чернечій горі. Детальніше про плани обіцяють розказати згодом. Яна Федоровська, Роман Буша, ВІККА Новини.